Добрий день. Сьогодні ми поспілкуємось про найцікавішу, як на мене, тему із всіх, які є на ен ем те, це національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. А, Отже, розпочнемо спочатку з термінів. Що таке національно-визвольна війна? Не взагалі, а конкретно це. Що національно-визвольна війна – це період в історії України, який охоплює роки, про які я сказав, тисяча шістсот сорок восьмий — п'ятдесят сьомий, і характеризується повстанням під проводом Богдана Хмельницького, результатом якого була втрата Речі Посполитої контролю над частиною українських етнічних земель, частини українських етнічних земель, тобто це центр України, на яких було проголошено козацьку державу. Ну, ми з вами вже раніше спілкувалися про покозачення. Ви пам'ятаєте, покозачення – це процес самовільного переходу до козацького стану інших соціальних верств. Тобто, коли в основному селяни переходили до козацького стану. Вперше це масовим явищем стало після Хотинської війни, ми вже це вивчали, що потім призвело до повстань Жмайла і так далі. А от друге велике покозачення, набагато більше, не в порівнянні, це якраз національно-визвольна війна, коли Богдан Хмельницький звільнив величезні простори українських земель і тисячі, а то й десятки тисяч селян перетворювалися у козаків. Військо Запорозьке – це офіційна назва держави, що утворилася в результаті національно-визвольної війни, а Гетьманщина – це неофіційна, або деколи так напівофіційна назва козацької держави. В основному вона відома завдяки історикам, Гетьманщина, на яку поширювалась влада гетьманського уряду. От. Далі у нас тут декілька слів про Богдана е, Зиновія Хмельницького. Е, в основному тут ми поспілкуємося про те, ким він був, його сторінки біографії до національно-визвольної війни. Тобто, ну, в першу чергу, політик, полководець, дипломат, це і так, я думаю, ви всі знаєте. Гетьман війська Запорозького, тобто гетьман цієї козацької держави, творець української козацької держави. Він навчався в єзуїтській, в єзуїтському колегіумі, потім пізніше, під час Хотинської війни, потрапив у полон до турків і був у турецько-татарському полоні. От, коли звільнився пізніше, брав участь у різних козацьких повстаннях і е, з сорок восьмого року вів збройну боротьбу проти Речі Посполитої. От тут ви бачите зображення Богдана Хмельницького, е, таке найвідоміше, власне, і що у вас там одне із питань, яке є, що символом, що є символом козацької влади, ну, це булава, звичайно. Ми про це з вами говорили. Питання просто таке буде. І нижче ви бачите п'ять гривень, де зображений Богдан Хмельницький з однієї сторони, як ви знаєте, я думаю, що це Богдан Хмельницький, з іншої сторони це Іллінська церква у Суботові, тобто у родовий маєток, де знаходився Хмельницький.
От. Дуже часта цитата в попередніх З Н О, в сучасних Ен Ем Те, що правда те, що я лихий малий чоловік, от, але я буду єдиновладцем і самодержцем руським. І от тут його плани, що він досить має в Україні, Поділлі і Волині, тепер досить достатку і пожитку в землі і князівстві моїм, по Львів, Холми, Галич. Виб'ю з ляцької неволі руський народ. Це от теж може бути і частинка цієї цитати. Угу. Добре. Наступне у нас іде, давайте я тут перегортаю. Наступне у нас іде передумови та причини національно-визвольної війни. Значить, ну, передумови, що козацтво перетворилося в таку провідну політичну силу і стало захисником національних інтересів. Ну і в Європі поширилися ідеї національної незалежності, ну так як на, розуміли ці поняття ще в, ем, в добу сімнадцятого століття. От. Ну і причини, причини, так як і раніше, це три види гніту: національний гніт, тобто те, що українці не мали таких же прав, як і поляки, допустимо, релігійний гніт – це те, що був тиск на православну церкву, силою насаджувалось уніатство і католицизм, і соціальний гніт – це те, що ну, селяни мусили відбувати панщину, працювати все більше і більше, вона там досягла на деяких територіях по п'ять днів на тиждень роботи. Тобто соціальне, ви знаєте, соціальні стани – це там селяни, міщани, так от соціальний гніт – це те, що селян змушували багато працювати, якщо просто сказати. От. Далі у нас тут іде мова про причини війни, продовжуючи, що ще дуже важливо таке соціально-економічні причини. От. Ну і, власне, соціально-економічні – це і є це соціальні. От. Що тутешні селяни заслуговують на співчуття, вони мусять працювати власноручно, стільки-то днів на тиждень. На різних територіях по-різному було. Далі привід до війни. Оце часте питання, ви пам'ятаєте, передумови, причини і привід. Зазвичай щодо будь-якої події, це те, що треба знати. Приводом до війни, що у вас тут таке корінь слова, це Чаплинський. Чаплинський забрав у Хмельницького хутір його родовий, Суботів, і Хмельницький втратив дружину, його син Хмельницького був побитий і згодом загинув. Тому якщо у вас цитата з Чаплинським мова йде там і розповідається про хутір Суботів, то це, скоріш за все, це привід до війни. Далі, ну, у нас зображення цієї церкви у Суботові Богдана Хмельницького, малюнку Тараса Шевченка, власне. От, Іллінська церква у Суботові. Треба знати її зображення, підказкою може бути п'ять гривень. Далі початок національно-визвольної війни, тобто перші події національно-визвольної війни. Значить, січень тисяча шістсот сорок восьмого року Богдан Хмельницький оволодів Запорізькою Січчю, де його оголосили гетьманом Запорозьким. І це вважається початком національно-визвольної війни. Далі Лютий, е, е, лютий березень тисяча шістсот сорок восьмого року. Е, українські посли уклали договір із кримським ханом Іслам-Гіреєм третім. Значить, Богдан Хмельницький розумів, що ну, однією з таких головних проблем, що у нас було, у нас брак кінноти був. І загроза того, що татари можуть нам у спину вдарити, якщо ми почнемо повстання. Попередні повстання зазнали невдачі, і однією з причин тих невдач було якраз у нас проблеми з кіннотою, що у нас піхота одна з найкращих в Європі, а от кіннота ні. І тому Богдан Хмельницький вирішив укласти союз із Кримським ханством. У них класна кіннота, і що вони не вдарять нам у спину, коли ми почнемо війну із Річчю Посполитою. Тому він укладає договір союзний із кримським ханом Іслам-Гіреєм третім. І це став перший союзник Богдана Хмельницького. Далі, травень тисяча шістсот сорок восьмого року відбулися дві битви. Перша битва, дві переможних битви Хмельницького. Перша битва під Жовтими Водами, це перша перемога Хмельницького, це те, що треба знати. І друга битва – це битва під Корсунем, теж в травні. Значить, про Корсунь що треба знати, що е, під Корсунем битва відбулася у такій місцевості, яка називається Горохова Дібро, Горіхова Діброва. От це треба пам'ятати. Корсунь, Горіхова Діброва. Далі наступний момент, це вже пізніше, після цього е, осінь, зима сорок восьмого року, тобто вересень-грудень тисяча шістсот сорок восьмого року. Значить, в вересні тисяча шістсот сорок восьмого року відбулася Пилявецька битва. Це чергова перемога козаків. От, третя виходить із таких великих битв перемога. Значить, Богдан Хмельницький там називав е, своїх супротивників, польських командирів Заславського, Конецпольського, Остророга, Перина, Латина і Дитина. І наслідками цієї битви стало те, що було звільнено козацькими військами Поділля і Волині. Взагалі сама битва відбулася на території Поділля. От, а внаслідок цієї битви було звільнено Поділля і Волині, і було створено передумову для звільнення Галичини, тобто всіх західноукраїнських земель. Далі пізніше, вересень-жовтень тисяча шістсот сорок восьмого року, козаки е, обложили Львів і з нього взяли викуп. В листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року козаки дійшли до Замостя. Замостя – це така на той час крайня точка території, де проживали українці, тобто де було українське етнічне населення. Далі йшли польські етнічні землі. Етнічні землі мається на увазі, що там от поляки вже, етнос, народ. От. І е, Богдан Хмельницький тут зупиняється і після Замостя не йде далі на польські етнічні землі, не йде далі на Варшаву, на столицю. Розвертається і повертається назад. І коли він повернувся назад, то е, З чим це було пов'язано? Чому він не добив поляків? Тому що у нас критично зменшилася кількість війська, почалася епідемія чуми, ну і далі йшли уже польські етнічні землі, західніші, як я сказав, а це означало, що із національно-визвольної війна могла перетворитися на загарбницьку, а це вже більші загрози якісь є. Плюс литовці могли з півночі вдарити. Тому от після Замостя Богдан Хмельницький вирішує повертатися назад на територію України. І така урочиста подія, вона згадується часто, грудень тисяча шістсот сорок восьмого року, урочистий вступ Богдана Хмельницького до Києва. І е, найчастіше тут цитати з цим пов'язані, особливо така, що е, Богдан Хмельницький, він е, звільнив народ руський з неволі ляської, як Мойсей. Отаке порівняння Богдана Хмельницького із Мойсеєм. От, далі наступна така визначна подія – це Зборівська битва. Тисяча, е, серпень тисяча шістсот сорок дев'ятого року, Зборівська битва, там козаки разом з татарами оточили поляків, і е, полякам вдалося укласти із, е, із татарами таку домовленість, в результаті якої Богдан Хмельницький змушений був піти на мир. І оцей мир – це Зборівський договір. Далі ми подивимося його подробиці. Тобто Зборівський договір – це мирний договір між Богданом Хмельницьким, гетьманом війська Запорозького, і королем Речі Посполитої Яном Казимиром Другим. От. Далі у вас тут ідуть цитати, ну, по яким можна орієнтуватися, що тут іде. Наступне у вас тут зображення на карті оцих всіх подій, про які ми сказали, тобто першого етапу національно-визвольної війни. Ви бачите, тут і Жовті Води, і Корсунь, і Пилявці, і е, оцей Зборівський мир на карті. І сам Зборівський мир. Що зазвичай у нас в питаннях буває? У нас, значить, мова йде про те, на які території поширювалася Гетьманщина або військо Запорозьке офіційно. Це три воєводства – Київське, Чернігівське і Брацлавське. Тут у вас виділено це, це те, що треба знати. Тобто влада Богдана Хмельницького поширювалась на три воєводства. Зборівський мирний договір – Київське, Чернігівське і Брацлавське. Далі наступний такий момент, що на землях війська Запорозького влада належала гетьману, тобто його визнавали, резиденцією якого був Чигирин. І ще такий часта така частинка цього договору, що згадується кількість війська. Кількість війська сорок тисяч чоловік. Ну і всім учасникам повстання проголошувалася амністія. І гарантувалися права православної церкви на цих трьох воєводствах, яка мала стати домінуючою. От у нас територію за Зборівським договором, на які поширювалась гетьма... поширювалась влада Гетьманщини. І в результаті цього, в результаті першого етапу національно-визвольної війни утворилася козацька держава військо Запорозьке. І давайте так по наслідкам, що в результаті перемог тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року відбулася ліквідація магнатського землеволодіння, ну, на тих територіях, які контролювалися.
гетьманом Хмельницьким. От, ліквідація кріпацтва, ліквідація панщини, а значить здобуття селянами особистої свободи, масове покозачення, це те, про що ми казали, населення українських земель, і формування нової еліти українського суспільства на основі козацької старшини. Тобто утворилася козацька держава, яка називається Військо Запорозьке у всіх документах, яку пізніше згодом історики назвали Гетьманщиною. Далі треба сказати, що яка система влади була. Найвищий орган законодавчої влади була Генеральна Рада. Дорадчий орган при гетьманові називалася Старшинська Рада. Виконавчу владу очолював гетьман, який керував новоствореною державою і надсилав по місцям укази і актові документи, відомі як універсали, універсали Хмельницького. Гетьманською резиденцією було місто Чигирин. Держава ця поділялася на полки, а полки поділялися на сотні. Ну і в результаті підписання Зборівського мирного договору утворилося шістнадцять козацьких полків. А, ну і тут треба сказати, що і, і про зовнішню політику. Зовнішня політика Богдана Хмельницького, вона стосувалася таких речей. Це забезпечення визнання новоствореної держави Гетьманщини, закріплення цих досягнень збройної боротьби і пошук союзників або нових союзників у боротьбі з Реч... Річчю Посполитою. Чому союзники мінялися? В силу подій якихось. Ну, наприклад, татари нас зрадили, а вони нас зрадили під час національно-визвольної війни аж тричі. От коли вони, допустимо, його ще перший раз зрадили, це коли Зборівський мир підписали, він шукає нових союзників і хотів там з Молдовою укласти договір. Потім пізніше, значить, з Московією. Потім, коли московити нас підставили, уклавши, ми про це ще конкретно потім поговоримо, Віленське перемир'я, він мав союз із Трансильванією і Швецією. А, і далі давайте наступне, це у нас події п'ятдесят першого — п'ятдесят третього років. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року відновились бойові дії між Гетьманщиною і польськими військами на території Поділля. Вирішальна битва відбулася у червні тисяча шістсот п'ятдесят першого року під Берестечком, це територія Волині. Це вважається найбільшою битвою національно-визвольної війни, в якій брали участь, ну, там різні є дані, від трьохсот тисяч до півмільйона чоловік. Це дуже багато, з обох боків, ну це величезна кількість. На третій день бойових дій, коли перевага була на стороні Хмельницького, татари залишили поле бою, тобто вони нас вдруге зрадили, те, про що я казав, і навіть з собою забрали Хмельницького. Керувати битвою, очолив битву після цього Іван Богун, який вивів основні боєздатні козацькі частини через річку Пляшівку або Плешиву. Це треба знати. Тобто під Берестечком ми зазнали поразки, але нам вдалося вивести боєздатні частини і врятувати армію від цілковитого розгрому.
Ось, е, і це зробив Іван Богун, вивів боєздатні частини. Ну і пізніше, після цієї поразки, нам вдалося лише зупинити поляків під Білою церквою в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, в вересні, де було укладено польсько-козацький мирний договір, відомий як Білоцерківський мирний договір. Наступне, травень тисяча шістсот п'ятдесят другого року – це битва під Батогом. Битва під Батогом – це перемога козаків, тобто це можна сказати як наш реванш за битву під Берестечком. Ще раз, п'ятдесят перший рік – це наша поразка під Берестечком, п'ятдесят другий рік – це наша перемога під Батогом. Наслідком битви під Батогом е, стали наслідками, правильно сказати, напевно, це е, Богдан Хмельницький знов відновив владу над Чернігівським і Брацлавським воєводствами, е, і Молдова стала союзником Богдана Хмельницького, тому що відбулася династична унія, тобто відбулося весілля, династичний союз, одружилися Тиміш Хмельницький, тобто син Хмельницького, з Розандою Лупу, із донькою Василя Лупу, молдавського господаря. От, осінь тисяча шістсот п'ятдесят третього року, Жванецька битва, це козацька облога, козаки на чолі з Хмельницьким оточили місто Жванець. Але поляки знову ж таки домовилися із татарами, тобто татари були наші союзники, але вони нас третє зрадили. От. Ну, татари просто були не зацікавлені в тому, щоб утворилася оця велика козацька держава, в якій вони вбачали якусь загрозу для себе. І в результаті цього татари і поляки уклали між собою усний договір, Кам'янецький усний мир. Це, звичайно, дуже погіршило ситуацію для України. І от ця складна ситуація для нас змусила Богдана Хмельницького шукати собі нового союзника, яким стало Московське царство. Далі умови цього Білоцерківського миру. Значить, ще раз повторюю, Білоцерківський мир тисяча шістсот п'ятдесят першого року – це мирний договір між Річчю Посполитою і козаками після Берестейської битви. Ну і тут у вас подробиці його, що козацький реєстр мав складатися із двадцяти тисяч чоловік, військо запорозьке буде утримуватись лише на території Київського воєводства, не займаючи Брацлавського та Чернігівського, куди тепер могла повертатися шляхта. От, ну, Чигирин був гетьманський, так і залишався. І е, оголошувалася амністія учасникам повстання, це як і раніше, і е, негативна сторона, що гетьману нашому заборонялися дипломатичні відносини з іншими країнами.
Зовнішня політика, можна сказати. Тобто Білоцерківський договір більше обмежував права козаччини в порівнянні із Зборівським. Ви бачите, давайте ще раз, Зборівський мир сорок тисяч, тут двадцять тисяч в Білоцерківському. Зборівський три воєводства, Київське, Брацлавське і Чернігівське, тут одне Київське лише. От у нас територія Гетьманщини за Білоцерківським миром, ви бачите, та, що забрали Брацлавщину, забрали Чернігівщину поляки. Ну і знову ж таки, та ж сама карта. Це те питаннячко, там, де треба три із семи обрати. І от що ми тут можемо із цієї карти, який висновок зробити? Можна відслідкувати напрямок походу козаків тисяча шістсот п'ятдесят першого року, показати місце битви, у якій козацьке військо зазнало поразки, тобто мається на увазі отут от схрещені ці мечі, битва під Берестечком, і зазначити місце укладення договору, за яким територію Гетьманщини було обмежено Київським воєводством. Мається на увазі Білоцерківський договір, і я його тут спеціально для вас обвів. Да, у нас тут далі цитата, ну ви бачите, тут немає що пояснювати. Розанда з Тимошем, весілля, що мова йде про наслідки битви під Батогом. Далі ми тут окремо розглядаємо ще молдавські походи. Тобто з тисяча шістсот п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік Богдан Хмельницький вів молдовські походи для того, щоб Молдову зробити своїм союзником. У вас тут є, відбувались з метою легітимізації влади Хмельницького та започаткування ним власної династії. п'ятдесятий рік перший похід на територію Молдови, внаслідок якого Василь Лупу погодився на шлюб Тимоша із Розандою. Але в п'ятдесят першому році, коли була Берестейська битва, розумієте, для молдавського правителя це не потрібно. Йому не потрібен Хмельницький, тому що Хмельницький – це проблема для нього. Він собі спокійно живе, а тут втягнутися в якусь війну і незрозуміло, чим вона завершиться. Для молдавського правителя це невигідно. І, значить, він забрав своє запрошення. Але Хмельницький, коли він виграв в п'ятдесят другому році битву під Батогом, то той погодився на весілля молдавській правителі, воно все-таки відбулося після битви під Батогом, ми вже про це сказали. А в п'ятдесят третьому році для нас така знову е, чорна е, полоса відбулася, що е, скинули Василя Лупу, а Богдан Хмельницький вже ж його союзник. І Богдан Хмельницький хотів його повернути і послав на територію, е, на територію Молдови свого ти, сина Тимоша, щоб повернути на правління Василя Лупу. Але не вдалося це зробити, і сам Тиміш він загинув у битві під Сучавою.
Далі наступний такий момент – це перехід війська Запорозького під протекторат Московії. Тобто оця важка ситуація для Богдана Хмельницького, яка склалася в тисяча шістсот п'ятдесят третього року, вона змусила шукати нового союзника, і ним стало Московське царство. Це від безвиході, він не планував цього робити, це від складного життя. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят третього року вкрай несприятливі умови змусили Богдана Хмельницького шукати собі нового союзника, і ним стало Московське царство. Чому? Мета Хмельницького – довести до переможного кінця війну із Річчю Посполитою. Тут є дві події таких важливих в цих домовленостях. Це січень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, це Переяславська рада, це там, де зібралися козаки і рішення про військовий союз із Москвою, тобто перехід війська Запорозького під зверхність московського царя. Московію представляв посол Бутурлін на перемовинах. Відмовились присягати царю українське духовенство на чолі з Сильвестром Косівом, відмовився присягати міста цілі, допустимо, Чорнобиль, Запорізька Січ. Багато хто не хотів, тому що вони вважали, що Москва – це рабська країна, якою вона і була, в принципі. Там кріпацтво було поширене, панщина, те, з чим Богдан Хмельницький боровся, власне. Ну і в Польщі хоча б широкі повноваження мала хоч один стан, це шляхта, в Московії ніхто не мав якихось широких прав, крім царя. Ніби народ був прикріплений до землі, якою керував цар Московії. І це дуже багатьом не подобалося. Березень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року вже був підписаний договір. Тобто Переяславська рада – це просто рішення, а такий писаний договір – це березень тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, цей договір відомий як Березневі статті. Значить, за цим договіром гетьмана і старшину козаки обирали на раді, українська адміністрація і суд самостійні і не підпорядковувалися Москві, кількість козацького війська мала бути шістдесят тисяч чоловік. Ще раз, тобто ви бачите, Зборівський мир сорок тисяч, двадцять тисяч наступний це Білоцерківський мир, а от з Московією Березневі статті шістдесят тисяч чоловік. І тут у нас також зовнішня політика. Дозволялись відносини Гетьманщини з іншими державами за цим договором, крім Османської імперії та Речі Посполитої. Окремішність зовнішньої політики – це одна з ознак, ну, незалежної держави, можна сказати. І в Києві, оце для нас негативна сторона дуже, що в Києві мав бути гарнізон московських військ за березневими статтями. Далі у вас тут ідуть різні цитати. Часта цитата така, що веліли їм бути під нашою царство вели... царського величества високою рукою. От, це високою рукою дуже часті цитати, що цього стосується.
І от у вас тут знову, що чорнобильці проти, щоб ви просто орієнтувалися, по чому можна зрозуміти, що це цитати про ці події. Переяславі, <clears throat> як ви бачите, шістдесят тисяч війська в останній цитаті і березневі статті, власне, що це видно. От. Е, наступне, наступне це територія Гетьманщини у часи, коли ми з Московією стали, можна сказати, як союзники, або визнали протекторат московського царя. Це територія, яку контролював Хмельницький, а таким штрихуванням показані ще фактичні території, сусідні, які Хмельницький контролював в результаті оцих подій п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого років. Тому що після того, як ми стали союзниками, сили, ну, похитнулися в нашу сторону разом з московитами проти Польщі. Польща була знесилена війною, московити вступили свіжими силами, і тому почався знову період наших перемог. Але він тривав недовго, всього лише два роки. От, поки Москва в тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у нас за спиною, ну, зрадивши нас, можна сказати, уклала із поляками Віленське перемир'я, тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік, а делегатів від Хмельницького навіть не допустили до перемовин із поляками. Це розізлило Богдана Хмельницького, і він вирішив, він це сприйняв як зраду, і він вирішив шукати собі нових союзників в боротьбі з Річчю Посполитою. І цими союзниками стали Трансильванія, це територія Румунії сучасної, і, та Швеція. З Трансильванією домовилися в п'ятдесят шостому році, зі Швецією домовилися в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, і на територію Польщі, тобто вже польських етнічних земель, відправився в похід один із козацьких полковників, це Антін Жданович. Антін Жданович вів доволі таки жорстоку війну, ну, взагалі вся війна ця національно-визвольна була дуже жорстока з обох боків, тобто коли українці, українські селяни повстали, козаки, вони масово знищували католиків, тоді ідентифікація була за віросповіданням в першу чергу. Винищили величезну кількість євреїв тоді, з іншої сторони, польські каральні війська, сили Речі Посполитої, так само проводили каральні акції проти козаків, проти козацької української держави, жахливі просто. І така ненависть селилася в серця людей. І Антін Жданович, звичайно, коли він пішов на територію Польщі, він, можна сказати, мстився. Ось, і полякам, звичайно, це не подобалося, і їм вдалося перемогти. Не дивлячись на те, що проти них воювали козаки, Трансильванія і Швеція, їм вдалося перемогти, захищаючи вже в цьому форматі власну державу. І похід Ждановича виявився невдалим, і, власне, і, власне, ну, це призвело до того, що для Богдана Хмельницького це був сильний такий моральний удар, від якого він так і не оправився, він помер в результаті цього, дізнавшись про нашу поразку.
От, тут у нас дві цитати з Віленського перемир'я. Ну, саме Віленське перемир'я і про те, що Богдан Хмельницький вирішив шукати нових союзників, якими стали Трансильванія і Швеція. Далі у нас визначні постаті національно-визвольної війни. Тут у нас, ну, взагалі в цій темі три постаті. Це Богдан Хмельницький, про якого ми вже згадували. Далі Іван Богун. Про Богуна треба знати те, що це полковник, що він під час битви під Берестечком, те, що ми сказали, вивів і врятував, можна сказати, козацькі війська від абсолютного повного розгрому, був противником переяславських статей пізніше. От. Ну і е, якщо пізніше вже говорити про пізніший час, після національно-визвольної війни, то він підтримував курс Івана Виговського на незалежність від Москви, проте виступав проти Гадяцького договору. Ми про це пізніше поговоримо. От. Е, е, наступне Адам Кисіль. Адам Кисіль, він ще не згадувався у нас в питаннях, але він є в програмі. Адам Кисіль – один із чотирьох православних сенаторів Речі Посполитої, київський воєвода. Його всі критикували. І польська сторона, бо він хотів компромісу досягнути. Він вважав, що поляки дійсно, польська шляхта дійсно винна, що вона так загнула, так багато чого вимагає від українських селян. Разом з тим він хотів, щоб і козаки теж пішли на якісь компроміси з Річчю Посполитою, тому його ненавиділи всі. От, і виступав за надання привілеїв козацтву, навіть зрівняння козацтва у правах із шляхтою. От, ну, далі у нас тут такі вже питання, що пов'язані з культурою трохи. Це ікона Богородиці є така першої половини вісімнадцятого століття, де зображений, зокрема, Богдан Хмельницький. Там в куточку. Далі це картина Миколи Самокиша «Бій Івана Богуна із Чернецьким під Монастирищем». Воно може бути і в цій темі, і в темі двадцятого століття, тому що цей художник – це першої половини двадцятого століття. Один із епізодів національно-визвольної війни. Ще раз, Іван Богун проти Чернецького під Монастирищем. Це все. Це все. Все, дякую вам за увагу. Я думаю, що це така цікава тема. Всього найкращого. До побачення.